От хто для тебе справжній чоловік має?
Кращий ти сьогодні, чим був вчора, мотивує тебе.
Сьогоднішній герой є зразковим справжнім чоловіком для мене особисто.
Я точно люблячий, добрий батько.
Дав слово, держи з утратою.
Все життя я буду вдосконалюватись.
А що ти там читаєш?
Майя, я читаю про мотивацію і я як бути справжнім чоловіком. От хто для тебе справжній чоловік має?
Ну, принаймні, напевне, це той, хто знає, чого він хоче, і знає, як цього досягнути.
Знаєш, на словах воно звучить легко, але на практиці, ой, важкувато.
Ну, звичайно, але якщо ти дійсно цього хочеш, то усе можна зробити.
Читаю я допис тому, що сьогоднішній герой є зразковим справжнім чоловіком для мене особисто. Тому дуже хочу в нього інтерв'ю взяти.
Ну, я теж хочу. І що будемо робити?
Ну, як завжди, камінь, ножиці, папір.
Ну, добре, перші ножиці.
Так.
Давай.
Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ну, як бачиш, Майя.
Іноді дівчат треба поважати, уступати їм.
Майя, іноді, а зараз бери окуляри.
Все, все, іди, іди, іди. Іди собі на своє інтерв'ю. О.
Я йду, бо мене вже чекають.
Добре, навчишся хоча б чогось там.
Па-па-па-па.
Угу. Чого ці чоловіки думають, що вони все розуміють? М?
Ну, можливо, не все, але прагнути ніхто не заважав. Підприємець, спортсмен і тато чотирьох Роман Головач розділяє дану думку.
Роман, я радий, що ви сьогодні з нами. Скажіть, будь ласка, чи довольні ви своїм життям?
На це питання в мене одна відповідь: так, я довольний своїм життям, тому що якщо якась людина не довольна своїм життям, то нехай вона займеться тим, щоб щось поміняти.
Угу. Дуже багатьом людям, знаєте, важко щось в своєму житті змінити. От, взяти себе в руки і поміняти. Що потрібно робити для того, щоб знайти мотивацію для цих кроків або для цього руху?
Ну, напевне, найперше, що потрібно робити, поставити собі завишені цілі і доказати найперше собі, що ти до них дійдеш.
Угу.
У моєї жінки є така фраза: ти дійсно будеш робити те і знаходити час для того, що ти любиш.
Чи, можливо, ще є речі, які б ви хотіли змінити або покращити?
Рузвельт, президент штатів, він як сказав, якщо ви будете відноситися 100% гарно до людей, то точно 90% людей в обратку будуть до вас відноситися добре. Я хочу дійти до того, щоб я у всіх сферах, у всіх відносинах до людей відносився добре. І я це і отримую назад. Тобто вдосконалюватись, я думаю, все життя я буду вдосконалюватись. Сьогодні в цьому, завтра в іншому, післязавтра ще в чомусь. І я думаю, що Планки, приділу вдосконалення немає.
Гаразд, планку ми поставили. Ми знаємо, чого ми хочемо в житті. Можливо, є якісь кроки, які можуть допомогти нам це зробити. Тому що особисто я багато разів собі ставив якісь планки. Я проходив один цікавий марафон, за рік треба було прочитати 12 книг. І я до кінця не дійшов. У мене опустилися руки. Як знаходити мотивацію, щоб добитися того, чого ти хочеш?
Ну, найперше, це потрібно знайти осередок тих людей, які будуть тебе мотивувати. І коли твоя мотивація буде падати, ці люди будуть тебе підтримувати. У мене декілька днів назад лише закінчився Book Challenge, також такий марафон, на ньому було 65 учасників.
Угу.
Напевно, 10-15 зразу відпали. Хоча у нас був канал, де ми друг друга підтримували, всі щось писали, там мотивували один одного, були призи для перших 5 лідерів. Ну, і опять-таки, має бути самомотивація. Тобто це багато залежить і від тебе.
Мотивацію можна шукати і в інших людях. І це дійсно класно, тому що приходить, знаєте, одразу в голову ця цитата, яку ми вже мільйон разів чули: «Скажи мені, хто твій друг, я скажу тобі, хто ти». Один день із вашого життя. Як він взагалі виглядає, як він проходить?
До якогось определеного моменту, це, напевно, десь півроку назад, можливо, чуть більше, в мене взагалі було так. Я собі в голові там зробив якесь планування, багато чого так у мене було на автоматі, десь там я швидко приймав рішення і так проживав цей день. Останніх там більше, ніж півроку, я дуже систематизувався, але в мене якось вийшло воно все в один момент. Я відмовився від цукру, я почав читати набагато більше книжок, чим я читав. І на сьогоднішній день у мене є розформований день, і він ніби повторюється. І я можу вам сказати, який це є графік у мене. Я лягаю спати до 11 години, тобто 22:00, 22:30. Тобто в мене найпізніше це лягти спати 11 години. Тому що я там, з 10 до 6 ранку висипаюсь і повний сил. Коли я зранку прокидаюсь, перше, що я роблю, ну, не рахуючи, що я вмиваюсь, я читаю Біблію. Це в мене за останніх там якийсь період часу, це більше, ніж півроку. Це обов'язково прочитати Біблію. Я зранку читаю одну-дві глави, це в мене... Я можу книгу не прочитати, але прочитаю Біблію. Далі я читаю книгу. У мене є канал в Телеграмі, де я даю цитати з цих книг. Після того 2 рази в тиждень в мене є англійська мова на 8 годин ранку. Я спланував так, щоб пораньше, щоб ще день був вільний. На 8 годин ранку до 9 в мене є уроки англійської мови. Після англійської мови з 9 до 9:30 я ще дивлюся англійські, відео англійські, щоб удосконалювати мову. Далі я йду на роботу, відкриваю комп'ютер, працюю за комп'ютером рівно до 3 години. І до 3 години я ще планую зустрічі по будівництву, там зустрічі з замовниками, і плюс в мене є ще магазин мобільних телефонів, я займаюся торгівлею, оптовою продажею, закупкою. З 3 години кожен день В мене тренування з 3 до 5, інколи з 3 там, до 6. І в мене є дні, коли в мене по 2 тренування, і я їх не пропускаю. Зараз в мене ці тренування, вони вже декілька років в автоматичному режимі. Після тренування я вже йду додому і тоді вже вечерю і проводжу час з сім'єю. І ці дні так от повторюються.
Я би хотів повернутися до початку вашого дня. Ви сказали, що перед тим, як ви читаєте книгу, звичайно, ви читаєте Біблію. Біблію теж можна вважати до того, що ви читаєте. І мені сподобалося те, що ви прочитані цитати постите в свій канал.
Біблія, вона доступна всім, тобто відкривай, читай. А от іменно ці цитати, коли у тебе є така книжка на 350 сторінок, людину заставити прочитати цю книгу буде важко. Ну, коли ти даєш з книги людині саме сок, вона, типу, їй цікавіше, проще, вона взяла, саме цікаву інформацію взяла і потім вже може в житті її використовувати.
Це теж може бути мотивацією до дії. Створити якийсь канал і публікувати туди цитати, які ти прочитав з різних книг. Мені здається, що потрібно шукати такі мотивації. В кожній справі, в якій ти займаєшся, потрібно шукати її. Тому що так, можливо, легше добитися тієї цілі, яку ти собі поклав.
Любу ціль, яку ти поклав, для того, щоб до неї дійти, ти потрібен брати якусь інформацію. Ти береш часткову інформацію від людини, часткову інформацію можеш брати з книг.
Угу.
Є настільки багато книг, ну, найперше це Біблія, яка також дає тобі багато мудрості, як поступати з людьми, як поступати в сім'ї, як поступати навіть в бізнесі, як, типу, вести ці правильні справи. Якщо ти не будеш черпати цю інформацію з Біблії, не будеш черпати цю інформацію з книг, то тоді ти не зможеш розвиватися. Книги, їх дуже багато. Хочеш про спорт – береш книгу про спорт. Хочеш про бізнес – бізнес. Психологія – психологія. Поставлю планку, я хочу там психології розвиватися. Візьми 3 книжки з психології, візьми рядом клади Біблію, читай, досліджуй, зустрічайся з психологом, і ти так от досягнеш цієї мети. По-іншому ніяк. Для людини, яка не читає, пояснити, що книга – це круто, читай, твій мозк розвивається, це не дивитися кіно, ну, це важко пояснити. Візьми книжку, прочитай, от зрозумій її, і ти тоді поймеш, і от зрозумієш, наскільки це солодко от, отримувати ту цінну інформацію.
Знаєте, свого часу я жив життям, схожим до вашого, тому що я вставав зранку о 6:00, приймав контрастний душ, я бігав, читав книги, старався вчитися <laughs> навіть трішки, але в якийсь момент я перегорів. Як ви знаходите мотивацію?
Якщо говорити про спорт, то кращий ти сьогодні, чим був вчора, мотивує тебе. Далі у нас є результати, секунди, за які ми боремося. Я бігаю 200, 400, 800 метрів, це мої основні дистанції. Тобто, якщо я коли прийшов в легку атлетику, я прийшов досить пізно, я прийшов в 33 роки, до того я займався іншим спортом. І коли ми зробили за 4 роки 10 секунд, на 10 секунд покращили свій час, ти от дивишся, де ти був тоді і де ти зараз, і ти розумієш, що це ще не твій предел, то оце тебе мотивує. Інше, коли ти показуєш приклад іншим, і люди дивляться на тебе і подражають тобі, це також тебе мотивує.
А який ви батько?
От у вас четверо дітей.
Я точно люблячий добрий батько, як наш Бог Отець. Я так само люблю дітей, навіть якщо вони провинились, в мене любов не перестає, я їх все рівно люблю. Якщо ми говоримо про економіку, про бізнес, я їх вчу вже, як треба економити гроші, як треба акумулювати гроші. От зараз малий в мене їхав на змагання, я йому кажу: Мартін, тато дає тобі там стільки-то грошей, стільки ти маєш заплатити за дорогу туди-назад, він їхав в Сторожинець. Решту ти можеш потратити на себе там, купити щось. Він мені каже: тато, я віддав гроші за проїзд, а це я лишив собі, щоб воно в мене було, зберігалося. Тобто я вже їх вчу, що потрібно гроші акумулювати, що гроші роблять гроші. Якщо ми говоримо про спорт, так само в мене оцей син мій, він другий, там він також професійно бігає, він виступає за область, він приносить медалі, він бігає 300, 400, 200, 100 метрів. Тобто він, дивлячись на мене, вже мотивований і займається спортом. Старший в мене син більш допомагає мені, коли ми монтуємо відео, він текст ставить, ну, у нього в цьому більше виходить. Дочка в мене грає на скрипки, і четверта, вона ще мала, вона так приходить зі мною десь на стадіон, ну, вона ще там чітко не займається. Тобто я не можу сказати про себе, що я поганий батько, я хороший батько, я люблю своїх дітей. В мене діти ні в чому не нуждаються, слава Богу.
Поки Рома бере інтерв'ю, ми знову зробили соцопитування. І на питання, яким одним словом ви опишете справжнього чоловіка, 88% опитаних відповіли, що це відповідальний чоловік. На запитання, чи важливий духовний розвиток для чоловіка, відповідь була одностайною, оскільки 100% опитаних відповіли, що, звичайно, це дуже важливо. І на останнє питання, чи вважаєте ви себе справжнім чоловіком, 67% опитаних відповіли, що поки ні. Усвідомлення того, що розвиток потрібний, надзвичайно круто. І ми сподіваємося, що наш гість допоможе вам у цьому.
Кожен з ваших дітей займається чимось іншим. От це ж треба їм всім пояснити. До вас хтось приходить з порадою. От де ви берете цієї мудрості? Хто вам дає цю мудрість? Ну, взагалі, як це все відбувається? Тому що прийде син з щось з спортом, прийде інший син з монтажем. Як ви можете це все тримати в своїй голові, направляти їх в правильному руслі?
Напевно, ну, найперше, якщо ми говоримо про нас як творіння Божі, то Бог це все дав, нас заложив. Він дав всім мудрості, всім розуму, сили. Це йому подяка і хвала за це, це найперше. Друге, ти можеш розвиватися. Мені 37 років, я за 37 років багато чого набачився, наступав багато раз на граблі, і в мене є якийсь досвід. Я бачу, як інші відносяться до дітей, і я дивлюсь, якщо мені це не подобається, я так не хочу відноситися до дітей. Тобто оцей досвід, Божа мудрість, вона допомагає виховувати, вкладати в цих дітей. Якщо слухати мою жінку, то я не розмовляю зі своїми дітьми.
Вона каже, ти з ними не розмовляєш. В розумінні жінки розмовляти з дітьми – це сів з дітьми за стол і починаєш їм розказувати, так, ви це зараз зробили, так, ви маму не послухали, ви там не прибрали. В моєму розумінні, я можу в машині їхати, я розмовляю з дитиною, я можу бігти з ним на розмінки, розмовляю з дітьми, я можу просто збирати їх в школу, з ними виїжджати, по дорозі їхати і розмовляти. Тобто розуміння жінки розмовляє з дітьми і розуміння чоловіка розмовляє з дітьми – це зовсім інше розуміння і поняття. Но я розмовляю з дітьми.
Угу. Але це цікаво, тому що ви шукаєте ці конекти. Багато дітей їздять зі своїми батьками, до прикладу, в школу, але замість того, щоб спілкуватися з батьками, вони сидять в соцмережах або грають ігри різні. А ви спілкуєтеся з дітьми, ви стараєтеся знайти з ними спільну мову, і це класно.
У мене старший прочитав більше 130 книг. Молодший займається спортом так само професійно. Приділяється ігри, там, соцмережі. Я максимально у них не то, що забираю, я їх ограничую в цьому, тому що кажу, в цьому змісту нема. Я кажу, якщо ти прочитаєш книгу, ти наберешся мудрості. Якщо ти там ще щось там спортом займаєшся, це тебе також продвігає зв'язки, ти стаєш сильною людиною, в тебе характер виробляється. Тому я їх, от, поки з ними живу, я їх направляю на правильні речі вже, от будучи з ними. Там, щоб я давав їм там на произвол, от бери там телефон, бери там комп'ютер, дивись там відео скільки хочеш, там фільми якісь чи мультики. У мене цього нема в вільному доступі.
Що у вашому житті означають гроші, яку роль вони відіграють?
Гроші. Взагалі всі люди, які працюють, вони хочуть отримувати гроші. Гроші – це якби монета, яку ти отримуєш за свою роботу. Гроші допомагають існувати, як мінімум нашій родині. Гроші допомагають відпочивати. Через наші гроші ми допомагаємо людям. Це обов'язково також умова. Якщо у тебе вони є, допомагай. Я допомагаю, ми з жінкою допомагаємо, ми разом рішаємо, куди їх потратити.
Угу. А чи можуть бути гроші мотивацією?
Для мене гроші – це не мотивація. Якщо я можу робити певну роботу добре, я отримую за неї гроші. Но я не на поводу цих грошей. Тому що все, що в мене є, все, до чого я добився, це тільки завдяки Богу. Бог забрав у тебе здоров'я, ти вже нічого не можеш. Бог забрав у тебе певний там бізнес, чи тебе там десь обманули, ти нічого не маєш. Тобто, якщо у тебе правильне відношення до грошей, то, напевно, у тебе і будуть гроші.
Тоді в мене з'являється запитання, а як правильно виконувати свою роботу? Як ми можемо заробляти ці гроші? От, щоб вони були в нашому житті. Тому що багато людей, які просто працюють, але вони не отримують багато грошей, або просто <laughs> щось інше в їхньому житті відбувається, де вони себе не відчувають комфортно в цьому плані. Як можна не йти за грошима, виконувати свою роботу і при тому бути в комфорті?
Ну, в Біблії є написано так: все, що ти робиш, роби як для Бога. Тобто любу роботу, яку ти виконуєш, ти маєш робити її якісно, 100% гарно, без ніяких там халтур і так далі. Це перше. Другий є такий американський бізнесмен, він, зараз я його в інстаграмі побачив його слово, він сказав, якщо ти стрижеш газони, стань найкращий в цьому. Якщо ти відеооператор, стань найкращий в цьому. Якщо ти там футболіст, спортсмен, і ми можемо перераховувати, стань найкращим в цьому. Якщо ти станеш найкращим в своїй ніші, то ти за це отримаєш нагороду. Сьогодні ти працюєш відеооператором на якусь студію, да, заробляєш там енну кількість грошей. Тебе побачила інша студія, яка набагато рейтинг вищий. Вона тебе візьме за більше гроші. Потім ти піднімаєшся на всесвітній якийсь рівень, ще буде більше грошей. Чи ти там працюєш десь на якійсь роботі, у тебе є кар'єрна драбина, ти можеш рости. Ти сьогодні менеджер по продажам, завтра ти менеджер по закупці, потім ти директор менеджерів по закупці і так далі. Тобто, якщо ти починаєш з нуля, роби її якісно, роби її чітко і розвивай себе в цьому. Дочитуй. Окружай себе людьми, які працюють, працювали, були тут. І тоді ти будеш рости. І коли ти будеш рости, твій прибуток буде також рости з тобою. Обов'язково, це 100%.
От і весь секрет, як стати багатим.
Секрет, да. Це дуже простий секрет. Просто найважчі речі – це прості речі. І найважче зробити – це просто. От ти думаєш, о, людина таке зробила, це ж таке просте. І вона на цьому простому робить великі гроші. Тобто просто включи свою смікалку і собі зроби щось просте, але чітко. І все буде добре.
Угу. Угу. Бог. Хто він у вашому житті?
Мені жінка пару днів назад сказала, що десь вона бачила теж якесь відео, що там хтось маше цим доларом, от одним доларом. Кажу, якщо ми візьмемо Бог, ну це все, а ти машеш одним доларом. Хто, ну, ти тобто на рівні Бога ти ніхто. Ти там починаєш щось буркати, муркати, щось тобі не нравиться. Ти ж ну, ніхто. Для мене Бог – це все. Все, що я роблю, я хочу, щоб це прославляло Бога. Опять-таки, я тренуюсь, я не ховаюсь, що я віручий, я кажу, що віручий. Я говорю людям про правильні речі, про моральні цінності і тільки завдяки Богу. Для мене Бог – це все. Все, що я маю, мені дав Бог, і вся слава Богу від того, що я роблю. У мене от бувають моменти, скрутні якісь моменти. Я максимально карабкаюсь, щоб рішити цю проблему. Я питаюсь дзвонити, я питаюсь щось там рішити своїм розумом, своїми якимись діями, зв'язками, знайомствами, щось починаю крутити. І доходить такий момент, коли я вже все, мене от воно, ці проблеми мене отако, я вже задихаюсь. От тоді я падаю на коліна і кажу, Боже, ріши. І знаєте, як Бог рішає? Отак от. От за секунду, я коли вже так падаю, я зранку просинаюсь, дивлюсь, у мене проблема рішена.
Останнє, напевно, сьогодні для вас запитання. У вашому розумінні, справжній чоловік, хто він такий?
Справжній чоловік. Якщо в контексті сім'ї, він повинен любити свою дружину, він повинен бути прикладом для дружини. Навіть якщо якась конфліктна ситуація в сім'ї, ти маєш виступати тим, хто уступить, тим, хто покаже правильний приклад. Ти маєш виховувати дітей, наказувати їх обов'язково за їхні провини. Ти маєш бути зразковим в сім'ї для своїх дітей, щоб діти, дивлячись на тебе, вони подражали тобі у всіх справах, у відношенні до дружини, у бізнесі, у відношенні до людей, у відношенні до Бога. Це молитва, читання Біблії. Тобто, отакий батько – це зразковий батько.
Угу. А окрім батька і в інших сферах життя вашого, коли ми говоримо про справжнього чоловіка, хто він такий? До прикладу, бізнес, до прикладу, контакт з іншими людьми, дружба. Хто він такий?
Людина слова. Якщо ти сказав, зроби. Якщо навіть ти десь щось комусь пообіцяв і у тебе все прогоріло, все рівно виконай те, що ти йому пообіцяв. Зроби. Оце, це не обов'язково бізнес, це у всьому. Це і бізнес, це і в помочі, якщо ти обіцяв допомогти, допоможи.
У спілкуванні з Богом. Справжній чоловік, хто він такий?
Той, хто чує Бога, той, хто готовий відкривати своє серце, щоб чути Бога. Тобто, якщо людина створена Богом, вона створена для того, щоб прославити Творця. Це перше, да? І щоб допомагати цим людям, це друге. І свідчити людям про Бога, це третє.
Особисто мені було дуже цікаво почути, яке у вас життя, тому що мене надихають такі люди, як ви, батько чотирьох дітей, людина, яка не боїться ділитися тим, що він є християнин, людина, яка багато в своєму житті робить. Це класно. Слава Богу.
Слава Богу.
Я маю надію, що нашим глядачам також було цікаво сьогодні побути з нами.
Ну що, Ром, тепер ти знаєш, як це бути справжнім чоловіком?
Ой, Майя, що ж тобі сказати? Прийшов і так багато запитань до себе. Знаєш, одне я все ж таки зрозумів, що справжнім чоловіком не народжуються, а стають.
І як це стати справжнім чоловіком?
Давай так. Топ-3 поради, які дав мені Рома, я даю тобі. І собі також. По-перше, це те, що відповідай за свої слова. Коли ти пообіцяв комусь щось зробити, зроби це, як ти обіцяв. Це раз. Два, це розвиватися.
Угу.
Тому що завжди людині потрібен розвиток. І третя порада – це те, що стань професіоналом у своїй сфері. Це тобі допоможе у всьому, забезпечити свою сім'ю.
Та почувати себе на своєму місці. Мені дуже сподобалась перша порада, тому що мій тато особисто завжди мені казав: дав слово, держи з утратою. Тому я думаю, сьогодні не тільки хлопцям буде цікаво почути, як це бути справжнім чоловіком, але й дівчатам розрізняти, де саме є справжні чоловіки.
Друзі, мені особисто є куди рости. Я думаю, і ви для себе почерпнули щось нове і цікаве.
Тому ставте лайк, коментар, а ми підемо готувати для вас наступні випуски. Клас. Тепер можна іти читати, як це бути справжньою жінкою. Ха-ха.
А воно знімає вже?
Да, ми вже знімаємо.
Тепер ти знаєш, як це бути справжнім чоловіком.
Щось не туди.
Ти дивишся туди?
Ой, Майя.